Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні Луцьком відбувається хода дружин та рідних військовослужбовців, які зараз перебувають на військовій службі та захищають нашу Україну і нас з вами. Жінки вимагають виставлення граничних служби для військових, оскільки вони, деякі з них перебувають вже більше року на позиціях, деякі на нулі, і людський ресурс вже потроху вичерпується. Наші військові втомлені, змучені і потребують відпочинку. Тому жінки вимагають демобілізації та виставлення граничних термінів служби для тих військових, які зараз захищають нас. І вирішили сьогодні зібратись для цього і ходою пройти від Театрального до Київського майдану, озвучити свої вимоги і привернути увагу суспільства до цієї проблеми. Зі слів матерів та дружин військовослужбовців, деякі з них пішли до військкоматів ще в перші дні повномасштабного вторгнення, і відповідно з тих пір вони несуть службу і не мають належного відпочинку на, та часу на реабілітацію, оскільки деякі з них перебувають на нулі і не мають змоги відпочити. Також є такий момент, що дехто з них з самого початку пішов воювати, з, маючи не дуже добре здоров'я, і відповідно за два роки це вже є проблемою. Через це сьогодні люди вимагають, щоб військовим нашим виставили граничні терміни перебування на військовій службі та розділили відповідно термін відпочинку за категоріями для тих, хто ніс бойові завдання, виконував їх на нулі, хто не виконував, і з урахуванням цього призначали час відпочинку, щоб наші військові змогли пройти реабілітацію, відновити свої сили, і деякі з них, певно, ще з власного бажання повернуться до несення військової служби.
Наші рідні втомилися, вони не одні. Настав час інших, настав час замінити наших військових. Ми вимагаємо демобілізації після вісімнадцяти місяців. Дуже дякую всім, хто прийшли, хто прийшли підтримати наших рідних, своїх рідних і Прошу небайдужих людей долучатися до нас, тому що навіть сталь, вона іноді псується, а наші військові вже більше вісімнадцяти місяців на нулю. Ми вимагаємо термінів служби. Для кожного це дуже важливо, тому що наступним може бути ваш чоловік, ваш син, брат і внук. Вимагаємо демобілізації після вісімнадцяти місяців. Вимагаємо демобілізації після вісімнадцяти місяців. Вимагаємо демобілізації після вісімнадцяти місяців. Небайдужі громадяни, підтримуйте нас. Зараз ми йдемо ходою до Київського Майдану. Долучайтеся. Інших. Вимагаємо термінів служби. Вимагаємо термінів служби. Вимагаємо термінів служби. Вимагаємо термінів служби. Демобілізація після вісімнадцяти місяців. Демобілізація після вісімнадцяти місяців. Рівні права для всіх. Рівні права для всіх. Людей. Невже військові не люди? Україна – країна вільних людей. Невже військові не люди? Демобілізація після вісімнадцяти місяців. Демобілізація після вісімнадцяти місяців. Настав час інших. Настав час інших. Настав час інших. Настав час інших. Ухилянт має право на спокійне життя. Чому військові на це не мають права? Ухилянт має право на спокійне життя. Чому військові на це не мають права? Ухилянт має право на спокійне життя. Чому військові на це не мають права?